Дії працівників міліції сьогодні на Грушевського, які відтиснили мітингувальників, активних правопорушників, обумовлені тим, що з'явилася інформація про те, що планується використання додаткової якоїсь речовини до тих коктейлів Молотова, якими закидують працівників міліції, і яка буде спричиняти дуже важкі хімічні опіки. Зараз каністри з цією речовиною вилучені, вони направлені на дослідження, ми з'ясуємо, що це саме є. Що стосується повідомлень про загибель людей, ми маємо повідомлення про два загиблих чоловіка. Зараз на місці працює слідчо-оперативна група, працює судово-медичний експерт, хоча роботі правоохоронців заважають, намагаються заблокувати, але все одно робота продовжується. Завдання судово-медичного експерта встановити і час, коли настала смерть. Так, це, як нам говорять, чи смерть настала набагато раніше. Завдання встановити характер тих тілесних ушкоджень і що саме спричинило смерть. Ще раз нагадаю, що міліція несе службу по охороні громадського порядку без вогнепальної зброї, і також це не виключено ті заходи, які відбуваються на Грушевського, але якщо ми будемо мати інформацію про те, що використовують правопорушники вогнепальну зброю, міліція буде реагувати адекватно. Крім того, ми звертаємося до киян, до гостей міста утриматися від участі у масових заходах, які вже переросли у масові заворушення, тому що дуже велика вірогідність того, що люди можуть отримати тілесне ушкодження, у тому і тяжкі тілесні ушкодження саме від активно, агресивно налаштованих мітингувальників.